Найвеличніший баскетболіст усіх часів та народів.
Майкл Джордан.
Майкл Джордан чи Меджик Джонсон?
Звичайно, Майкл.
Фолити в останні секунди – це стратегія чи відчай?
Більше стратегія.
Бог вирішив тобі ускладнити шлях на гору і запропонував обрати недосип чи погане взуття.
О, не досить, звичайно.
Триочковий чи слемданк?
Слемданк.
Найстрашніший суперник – це низький і швидкий чи високий злий?
Низький, швидкий.
Який звук обереш? Сирена після перемоги чи скрип кросівок на паркеті?
А можна два? Два.
Що завжди є у твоїй спортивній сумці, окрім форми?
Що в мене є в сумці зазвичай? Да? Кросівки не рахуються. Косметичка, мабуть.
Комедії чи бойовики?
Звичайна комедія.
Опиши себе трьома баскетбольними термінами.
Заслін, блокшот і слемданк.
Хто ти у житті? Розігруючий, атакуючий чи шостий гравець?
Мабуть, більше розігруючий.
Якщо баскетбол був би музикою, якою саме?
Фуф. Ну, хай буде реп.
Прокидатись о 6 ранку чи лягати о 2 ночі?
Краще о другій ночі лягати спати.
План на рік чи спонтанна ідея на ніч?
План на рік.
Улюблений запах дитинства.
О, мамині голубці як пахнуть.
Що ти точно не вмієш от взагалі?
Такого немає.
Свобода – це.
Це воля.
І наостанок, ти знаєш, як, це, до речі, запитання і до аудиторії, як називається гравець, який завжди в штрафній суперника імітує порушення?
Флопер.
Ні. Фоло-імітатор. Так. Достойні відповіді на не менш достойні запитання.